Традиція продовжується. До Дня міста ковалі подарували Чернівцям дві ковані вівці – поштарика і туриста.
Ілля з батьками переїхав до Чернівців із Запоріжжя. Побачивши ковалів на вулиці Ольги Кобилянської, вирішив повчитися їхньому ремеслу.
Мені було дуже цікаво зробити е, такий клас, е, класний аксесуар. Е, звичайно, більшість роботи робили, мені, мені допомагали, але е, все одно я м, теж постарався.
Андрій присвятив ковальству понад двадцять років. Каже, ця робота не з простих.
Цю роботу треба любити, перш за все. Треба любити і не звертати на дуже, дуже багато вибиває тебе з тої самої колії, вибивають клієнтурна база, тобто ти починаєш коли з людьми е, спілкуватися, вони залишають певний осадок, особливо коли якісь негативні клієнти. Бувають різні. Але бувають і позитивні люди, від них, яких ти, від тих, від котрих ти спілкуєшся, набираєшся енергії.
Ковалі щороку дарують чернівцям ковані вироби. Нині це дві вівці – поштарик і турист. Вони складуть компанію іншим, які майстри виготовили минулими роками.
Безпосередньо буде пов'язаний з назвою міста Чернівці, тобто чому вівці, бо пов'язано з легендою, що от людина бачила десь отару чорних овець на території колишніх Чернівців. Ну, відповідно, вона там кричала «чорні вівці, чорні вівці», так скоротили Чернівці.
Серед подарунків ковалів рідним Чернівцям – карета та двірник на вулиці Кобилянської, лавиця для закоханих, гойдалка у парку Шевченка та мапа Чернівецької області на вулиці Грушевського. Проте Андрію найбільше припав до душі велосипед на площі Пресвятої Марії.
Саме більше емоцій залишив в мене велосипед на Турецькій площі. Він колись, ну, тобто, він був зроблений так, що я виїхав, хлопці викотили, я сидів, кермував зверху, і хлопці викотили його з майстерні. Майстерня досить була, тоді ми орендували приміщення, досить висока і дозволяла виїхати в ворота. Тобто це, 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 це дуже класно. Тобто це кінетична така скульптура металева, і вона мені, напевно, саме більше запам'яталася.
Розгледіти кованих овець можна було на вулиці Кобилянської. Там же провели майстер-клас. Подарунок поки зберігатимуть у майстерні ковалів, а де розмістити кованих овець у місті, ще не вирішили. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.